Ви 6. Мужчини народжені у 49-му році, 58-му, 67-му, 76-му, 85-му, 94-му, 2003 і так далі роки. Якщо ви жінка, то 55-й, 64-й, 73-й, 82-й, 91-й, 2000, 2009 і так далі. Якщо народжені після 6-7 лютого, то ви шістірка даних років. Якщо у січні, то берете попередній рік для аналізу. Якщо на стику 3, 4, 5 лютого, пишіть в коментарях, я скажу, хто ви. І прорахунок відбувається на 45%, так як аналіз йде по року. Якщо ви хочете будете знати точно на 100%, хто ви, які прийшли можливості, тут потрібен аналіз дня і місяця, пишіть, я прорахую. І так, якщо ви шістірка, і ви на 45%, до вас приходять можливості насправді в ресурсі. Цей рік взагалі такий буде для вас давати нові взаємодії, партнерські відносини. І це такий час, коли приходить щось нове, але що прийшло нове, потрібно завершити старе. Тому в цей час буде відбуватися так, що ви будете завершувати старі відносини, старі партнерські відносини, якісь дружні відносини. Тобто друзі можуть старі відійти, прийти нові друзі, партнери можуть відійти, прийти нові партнери. Стара робота, ви можете піти з старої роботи, піти на нову роботу. І це буде пов'язано з можливим не тільки вашим переїздом, але з тим, що ви змінились, змінились ваш погляд, змінилося ваше світобачення, сприйняття і так далі. Взагалі це час, який буде вас підштовхувати. Навіть не ви будете ініціатором, а вас ніби будуть як давити ззовні, підштовхувати до трансформації, до змін, до розширення свого світогляду. І чим більше ви розширите світогляд, чим більше ви зробите якісь певні внутрішні зміни, заберете ті певні установки, рамки і обмеження, тим більше можливостей вам прийде. Вам відкриються нові можливості там, де ви раніше їх не бачили. А відкриється нова реалізація, так? То знову ж таки, навіть як брати фінансовий потолок, чи, наприклад, якісь обмежуючі програми по родовій системі, чи взагалі, які тягнуться з дитинства, що великі гроші – це небезпека. Тобто, коли ви підете в цей рік, а цей рік дійсно дає вам круту можливість і фундамент для того, щоб ви забрали це все, обмежуючи непотрібне, розширили свій світогляд, бачення, можливості, вам відкриються зразу нові можливості, прийдуть нові партнери, нові друзі. І це для того, що ви просто ростете, ви переходите на інший рівень бачення і, відповідно, притягуються нові люди і можливості. І тут, звичайно, у вас є все для того, щоб саме так відбулося і відбулося якнайкраще для вас. Це час для вас дуже універсальний. А про це пам'ятайте, що час такий, що не любить поспіху. Тому тут потрібно запастися терпінням і не поспішати. Все прийде вчасно, головне, щоб ви робили певні пропрацьовки над собою, своїми змінами, бачення, своїм внутрішнім я і так далі. На рахунок здоров'я, то тут слід звернути увагу на кровообіг, підвищення тиску, артрити. Можуть бути певні травми, але тут що така яка умова? Якщо навіть рік сам просить вас не поспішати, то в випадку, якщо ви захворіли, якщо відбулася якась травма, то тут вам потрібно робити навпаки, максимально швидко поспішати і за допомогою до лікарів, швидка і так далі. Максимально швидко. При цьому, якщо якась навіть десь ви захворіли, не займаємося самолікуванням. Максимально швидко поспішаємо, звертаємося за допомогу і таким чином ми, чим швидше звернемося, ми нейтралізуємо вплив на саме наше здоров'я. Якщо ми будемо зволікати, то буде процес загострюватися. Тому не зволікаємо, поспішаємо і при цьому, якщо навіть звернулися, контролюємо весь процес, що відбувається і що нам дають, як нас лікують.